Так, друзі, вітаю. Громадська організація «Доста», Оля Германюк, Волинський осередок. А вчора вам всім Юля показала вирубку лісу, показала, як знищуються лісові масиви. А я трішки хочу інше вам зараз показати, і щоб кожен для себе зробив певні висновки. Ось наш Волинський ліс, ліси України. А я вам показую це для того, щоб ви розуміли, наша держава не бідна, вона пограбована. А прийнявши законопроект дев'яносто два двадцять три, нас хочуть обікрасти повністю. Тому що, знаєте, хто найбільше протестує навіть проти тієї самої незаконної вирубки лісу? Прості громадяни, тому що хто більш-менш при владі, він ніколи не скаже нічого проти. А звичайні, звичайні люди, представники нашої організації, без перестанку борються з незаконною вирубкою лісу. Уявіть, що буде, якщо їм просто-напросто закрити рота. Все. Це, це буде кінець. Тому ми категорично проти підписання дев'яносто два двадцять три, тому що ми все ж таки знаходимося в демократичній державі, і ми не рашка, у нас все ж таки є свобода слова. Далі буде.